Всіх вітаю на каналі. Я для вас сьогодні підготував дуже цікаву тему і тему, яка цікавить багатьох людей в світі. І це справді дуже така, знаєте, для когось тривожна ситуація, для когось, може, цікава, а в загальному є люди, яким абсолютно без різниці, що буде далі, чи це важливо, чи не важливо. Але перед тим, як я продовжу, я вас попрошу дуже сильно. Підтримайте це відео вподобайкою. Не забудьте підписатися на канал, тому що більшість відсотків з вас дивляться мене не підписаними на цей канал. Деякі з вас мені самі казали та відповідали, що не мають просто зареєстрованого аккаунту в Ютубі, а деякі з вас просто не дуже так дбають і не переживають, але вам подобається дивитися. Я вас попрошу, підпишіться на канал, перевірте вашу підписку, бо зараз, як ніколи, йде дуже велика давка на україномовний контент. Якщо ви не замітили, майже абсолютно всі україномовні контенти випадають дуже з алгоритмів Ютуба, бо багато наших дивляться російськомовні канали. Це, звісно, ваше право, кожен має повноцінне право дивитися, що вони забажають, але просто нам потрібно все рівно підтримувати україномовний контент, бо якщо ви не будете це робити, то абсолютно ніхто не буде його знімати, і україномовний контент рано чи пізно помре. Він виріс з початку війни, і він може так, як то кажуть, і пропасти рано чи пізно, бо ніхто абсолютно не буде дивитися його. І не говоріть мені про те, що російськомовні канали знімають, бо там є більше різноманітності, там люди розуміються, що вони розповідають і говорять. Російськомовні канали існують, тому що більше платять за російськомовні набагато більше, ніж за україномовні. І це набагато вигідніше знімати, якщо ви двомовна людина і українці так чи не так будуть вас дивитися. Тому задумайтесь над тим, друзі дорогі. А тепер я продовжу і будемо продовжити знімати і говорити про сьогоднішню тему. Буде цікаво послухати вашу думку в цьому відео, і я прикріплю цю статтю, офіційну статтю в описі до цього відео, щоб ви могли самі піти почитати. Вона англійською, але рекомендую, друзі, якщо ви вчите англійську, це дуже добре після такого відео піти і почитати англійською те, що я вам тільки що розповів фактично, і те, що зараз відбувається в Канаді. Ще під час того, як ковід почався і був ковід, багато людей переживало і не підтримували всі ці прививки проти ковіду. І велика кількість людей переживали за те, що будуть рано чи пізно різні ставити імпланти людям в мозок, різні комп'ютерні чипи. І багато людей сміялося і говорило: та яке, та хто буде цим займатися, це та люди, та майте совість, майте розум, ніхто не буде це робити, абсолютно, і таке неможливо просто робити. Казали, що хтось буде в руки ставити чіпи, хтось в мозок буде ставити чіпи і так далі. І що цікаво, що нарешті щось про це почали говорити і вже поставили людям чіпи в їхній мозок. Чи це страшно, ви себе запитуєте?
Важко сказати, як до цього люди відносяться скептично зараз. Люди не знають, що це можна очікувати, як людина буде реагувати з такими чіпами в своїй голові, що це може привести в майбутньому. Але Neuralink, яким є власником Ілон Маск, отримав зелене світло від Канади, від Міністерства охорони здоров'я Канади, яке дало зелене світло Ілону Маску і одній лікарні в Торонто, щоб почати ставити ці імпланти людям. Людям ставити імпланти і робити різні тести на людях, проводити тести і дивитися, як вони можуть покращити ці чипи в майбутньому, як вони можуть вивчити щось з цього. І вони, звісно, зараз тільки ставлять ці чіпи, імпланти людям, які не можуть рухати своїми руками. І що цей чіп буде робити, ви себе, напевно, запитуєте. Якщо цей чіп ставлять людині, то людина зможе абсолютно контролювати свій комп'ютер або свій мобільний телефон без ніякого дотику абсолютно. І це цікаво, що вже одній людині поставили цей чіп, і ця людина мала деякі проблеми. Цей чіп не дуже так добре працював, але вже нарешті почав працювати, все добре, і та людина погодилася, що скоро буде давати тест і робити тест 72 години, де світ буде бачити та зможе стежити за цією людиною, за тим, що вона робить і як вона буде контролювати своїми гаджетами, фактично завдяки цьому чіпу, який знаходиться в голові тої людини. Це дуже цікаво, бо це початок чогось нового. І чи це добре буде, чи погано, ніхто ще не знає, і як воно буде впливати на майбутнє в загальному суспільства і людства. І також вони поставили вже чіп ще одній людині на даний момент, і та людина має теж деякі ситуації, деякі проблеми, але він працює. І він працює, і вони будуть використовувати зараз і тільки надавати можливість вставляти ці імплантації людям, яким дійсно це потрібно, які дійсно дають згоду. Але що цікаво, що Канада стала першою країною після Сполучених Штатів Америки, в якій будуть і почали робити ці, можна так сказати, випробовування і ставити ці імпланти в мозок людям. Дуже цікава ситуація. Не знаю, що ви думаєте, не можу дочекатися почитати вашу думку в коментарях внизу, але я думаю, що буде дуже велика різниця, велике поділення, і більшості людей точно будуть це не підтримувати або будуть шокованими, що в Канаді це почали вже робити і дозволили, саме головне, це робити і робити ці тести на людях, звісно, які дають на це зелене світло. Світ рухається вперед, і рухається світ набагато швидше, ніж він рухався 10 років тому, 20 років тому назад. Тому буде дуже багато змін і ще багато чого чекає людство в майбутньому. Але що цікаво, що ніхто не гарантує завтрашній день, і теперішній світ, він не є такий спокійний, не є такий безпечний, і тому не варто думати, що вам хтось гарантує навіть завтрашній день. Багато людей мають плани, Планують, заробляють, бігають за грошима, думають, що це все дуже важливо. Але згадайте про те, що ви живете сьогоднішньою хвилиною, сьогоднішнім теперішнім подихом, і тому варто брати життя абсолютно максимум, те, що ви можете брати прямо зараз, а не думати про те, що завтра буде, чи ви правильно зробили, чи неправильно зробили. Дякую, що додивилися відео. Надіюсь, відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.